Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги відеоогляд теплового насосу повітря-вода GCHV від компанії Carrier. На даному відео ми покажемо комплектування зовнішнього блоку та внутрішнього гідромодуля. Приступимо. Розберемо гідравлічний модуль, щоб побачити всі компоненти. Під лицевою панеллю та захисним кожухом знаходиться плата управління. Інверторним циркуляційним насосом, пластинчастим теплообмінником, розширювальним баком, електричним нагрівачем 3 кВт. Також має реле протоку, повітряний клапан, запобіжний клапан. Підключається газова лінія, рідинна лінія, забір води, подача води та дренаж. На лицьовій панелі знаходиться контролер з сенсорним екраном, провідний. Розберемо зовнішній блок. Під верхньою кришкою знаходиться плата управління. При знятті бокової кришки віброшумоутеплювач подвійний. Також є підігрів картеру компресора. Компресор всесвітнього бренду GMCC.
Знімаємо дифузор вентилятора. Блок має здвоєний теплообмінник, розрахований на роботу при низьких температурах. Двигун вентилятора постійного струму. Це є висока ефективність та низький шум.